Дорогі друзі та партнери BEX AUTO, з теплом у серці ми вітаємо вас із новим роком. 2024 рік на порозі, і ми хочемо висловити щиру подяку за вашу довіру та підтримку протягом минулого року. У минулому році вся команда BEX AUTO із задоволенням працювали заради вас. Ми удосконалювалися кожен день, аби дарувати вам найкращий сервіс. Ваша довіра до нашої команди є найціннішою нагородою, і ми відчуваємо щиру вдячність за можливість працювати разом. Та найбільше ми вдячні нашим захисникам, адже можливість працювати ми маємо лише завдяки ним. Хочеться виразити подяку та сказати слова підтримки тим, хто зараз на фронті і захищає нашу країну та нашу свободу. Ми безмежно вдячні за вашу мужність і силу, яку важко описати словами. Окремо хочемо подякувати усім людям, що цілодобово дбають про наш комфорт і безпеку, рятувальникам, медпрацівникам та енергетикам, якими б складними не були б обставини. Дякуємо, що продовжуєте працювати заради українців. Наш народ неймовірний, попри усі, здавалося б, непереборні труднощі. Ми залишаємося об'єднаними і стійкими в бажанні захищати свою країну та будувати майбутнє. Минулий рік в котрий раз довів, що ми разом здатні пройти будь-які труднощі. Новий рік – це вікно можливостей і позитивних змін. Нехай надія і мир повернуться до нашої землі, і ми зможемо знову будувати майбутнє, гідне нашої країни та людей. Нехай кожен день приносить вам силу та нові перемоги, а наша команда буде допомагати вам увесь наступний рік втілювати ваші мрії в реальність. Сподіваємося, що у 2024 році вас чекає безліч яскравих моментів, приємних вражень, а головне – перемога. І з Новим роком вас, шановні співвітчизники!